Всім привіт! Протягом двох останніх відео ми познайомилися з умовним виразом IF в мові Kotlin, і також, нарешті, ми встановили інтегроване середовище розробки IntelliJ IDEA. Ну а сьогодні у нас буде дві задачі. По-перше, розберемо домашнє завдання з попередніх відео, і по-друге, вивчимо ще один умовний вираз, який називається WHEN. Почнемо з домашніх завдань. Якщо ж ви хочете відразу перейти до знайомства з умовним виразом WHEN, то я проставив тайм-коди під відео, тому можете запросто пропустити розбір домашніх завдань. Отже, поїхали. Першим домашнім завданням було знайти та виправити помилку в ось цій програмі, яка рахувала з'їдені та витрачені калорії. Отже, в чому була помилка? Давайте запустимо цю програму. Вводимо дві цукерки. Далі вводимо кількість кроків, які ми пройшли, 3750. І у відповідь програма нам каже, що ага, потрібно ще пройти 0 кроків. Ось в цьому і була помилка, що ми калорії всі спалили, ми пройшли достатню кількість кроків, але програма виводить, що нам треба ще пройти додатково 0 кроків, тобто ходити нікуди не потрібно. І це повідомлення виглядає досить дивно. Ну що, це вам приклад однієї з найчастіших помилок в програмуванні – помилка на одиницю. Причини бувають різні для цієї помилки, але їх об'єднує одне. Дивлячись на код, зазвичай ви помилку не відразу бачите, і все по коду виглядає цілком логічно. Просто причина криється в дуже-дуже маленьких деталях. Конкретно в цьому випадку треба було змінити оператор порівняння зі строгої перевірки на нестрогу перевірку, на менше або дорівнює. Після цього запускаємо програму ще раз, вводимо знову дві цукерки, потім вводимо 3750 і оп, все працює. Далі розберемо друге домашнє завдання. Там вам треба було написати невеличкий математичний тест з трьома запитаннями. Якщо користувач правильно відповідає на будь-які два запитання, то тест треба вважати пройденим. Отже, ось вам приклад коду для такої програми. Спочатку задаємо мінімальну кількість правильних відповідей, потім запускаємо сам тест з трьох запитань. Скільки буде 2 плюс 2, ну і так далі і тому подібне. Для кожного запитання також відразу прописуємо поряд правильну відповідь. І потім порівнюємо відповіді від користувача з цими правильними відповідями. Логіка доволі проста. Ми об'являємо додаткову var змінну userScore, це кількість правильних відповідей. І далі, якщо користувач відповідає от правильно на якесь запитання, то ми збільшуємо цю var змінну на одиницю. Ну і так для всіх трьох запитань.
Після цього останнім кроком порівнюємо кількість правильних відповідей з мінімально необхідною кількістю. І все. Якщо користувач набрав достатньо балів, то виводимо повідомлення з привітанням. Інакше ж пишемо, що користувач не набрав достатню кількість балів. От якось так. Також ви можете трошки скоротити ось цей весь код. По-перше, якщо всередині if знаходиться всього одна інструкція, то ви можете прибрати фігурні дужки і навіть можна записати код в одну лінію. А виходить більш компактне представлення коду. Правда, далеко не завжди це збільшує читабельність коду програми, але ну як мінімум така можливість у вас є. І другий нюанс. Для збільшення числа на одиницю в мові Kotlin є окремий оператор, який називається оператором інкременту. Він записується двома знаками плюс-плюс поряд з назвою змінної. Це дозволяє зробити код ще більш лаконічним. Такі от справи. Тепер переходимо до вивчення умовного виразу WHEN. Цей вираз дозволяє перевіряти вміст змінної і далі, в залежності від значення, які лежать в змінній, от тоді будуть виконуватися різні гілки коду. Наприклад, ось це приклад простої програми, яка використовує WHEN. Що робить ця програма? На першому кроці ми запитуємо у користувача число. Причому на цей раз зверніть увагу на нову для нас функцію конвертації toFloat. Ця функція перетворює введений текст в число з плаваючою крапкою, тобто тепер користувач може вводити дробні числа. Далі, на другому кроці, програма запитує арифметичну дію плюс-мінус помножити або поділити. На третьому кроці запитується друге число. І потім, за допомогою умовного виразу WHEN, тут відбувається перевірка, що саме знаходиться в змінній operation, а це якраз та змінна, в яку програма прочитала введену математичну операцію, яку ввів користувач. Тому наступним кроком відбувається перелік перевірок, яка от саме математична операція була дійсно введена. Якщо плюс, то сумуємо два числа, якщо мінус, то віднімаємо, ну і так далі. Останнім кроком виділю тільки окрему гілку else, вона буде виконуватись тоді, коли всі попередні умови перевірок не спрацювали. Тобто це якраз для випадку, коли користувач ввів не плюс, не мінус, не помножити і не поділити, а щось там своє інше. В цьому випадку відбудеться вихід з програми RETURN. RETURN – це нове для нас ключове слово, і ви його можете якраз використовувати тоді, коли ви хочете завершити виконання поточної функції. Якщо слово return використати всередині функції main, то вся програма буде завершена. От якось так.
Зверніть також увагу, що вираз WHEN може працювати як оператор, а саме він може видавати результат і відправляти його в якусь змінну. Тут от конкретно написано result дорівнює і далі WHEN. Такий запис що робить? В залежності від того, що знаходиться в змінній operation, тут будуть виконуватися різні гілки коду. І далі та гілка, яка виконається, от останній рядок з цієї гілки, він відправить результат в змінну result. Ну, у нас в кожній гілці всього один рядок, тому і результат з цього рядку відправляється у якості результату. А те ж саме, до речі, можна зробити і за допомогою знайомого нам виразу if. Він теж може працювати як оператор, але код програми при цьому стане більш громоздким, тому що кожну перевірку треба прописувати вручну в гілках if та else if, прям з назвою змінної та з конкретним оператором порівняння. Ну і тут IntelliJ IDEA нам автоматично підказує, що цей if можна замінити на WHEN. Якщо натиснути на посилання Replace if with WHEN, то заміна відбудеться автоматично. А в звичайному блокноті такої функції, само собою, там не було. Отже, в цьому відео ми познайомилися з ще одним умовним виразом WHEN. Також ми тепер знаємо про ключове слово RETURN, і на додачу ми ще вияснили, що умовні вирази if та WHEN, що вони можуть віддавати результат своєї роботи. Тобто цілком реально написати if або WHEN після оператору присвоєння, після знаку дорівнює. Крім цього, на прикладі домашніх завдань ми познайомились з оператором інкременту, а ще ми можемо записувати код всередині if і, до речі, всередині WHEN також. Ми можемо записувати гілки коду без фігурних дужок, якщо гілка складається з однієї лінії, по суті, з однієї інструкції. Наступне домашнє завдання. Напишіть програму, яка буде спочатку запитувати якийсь пароль у користувача. Далі, якщо користувач ввів правильний пароль, можете придумати будь-який правильний пароль, то на наступному кроці програма повинна спитати ще одне запитання, це номер від 1 до 4. Ну, наприклад, це може бути якийсь порядковий номер сейфу чи коробки, не суть важно. І далі, в залежності від введеного номеру, ви повинні вивести на екран різні повідомлення з різним текстом. Наприклад, для сейфу під номером 1 ви можете вивести інформацію про інші ваші паролі. Для сейфу номер 2 можна вивести там якісь ваші документи, серію та номер паспорту. Ну, загалом суть, я думаю, ви зрозуміли. І так далі для сейфу номер 3 і для сейфу номер 4. Що-небудь можете придумати. Коротше, задача тут для вас просто попрактикуватись, написати власні конструкції if та WHEN. А на цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!